Яскраве полум'я посеред ночі і чорний стовп диму. Це торговий павільйон старого ринку у Луцьку. Масштабна пожежа виникла близько другої ночі. Як повідомили в адміністрації ринку, загорання відразу ж помітили охоронці.
Побачили на відеокамери, на відеоспостереження. От, побачили, викликали МЧСників. МЧСники дуже круто спрацювали, відсікли пожежу і так далі, воно не пішло далі.
Аби погасити загорання у торговому павільйоні, рятувальникам знадобилося приблизно півтори години. Будівля вигоріла ущент.
Все решту від вогню, можна сказати, врятовано в сусідніх, в сусідніх частинах торговельного павільйону.
Та дим у торговому павільйоні не вщухав до ранку. На ранок продавці, як завжди, приходять на роботу, однак від чотирьохсот квадратних метрів приміщення залишаються руїни. Вогонь знищив абсолютно усе. На щастя, постраждалих немає. Утім, кажуть підприємці, немає більше і товару.
Все накрилося медним тазом. Все згоріло, дівчата. Ото ми всі сунемося. Там і ковбаса була, і масло, і сири. Отака, отака продукція в нас.
Дивиться на згарище і Микола. Каже, торгував не у самому павільйоні, а відразу під його стінами. Чи вцілів його товар, чоловік не знає.
Нас туди не впускають. Бачите, стоять охорона і все.
Про причини займання торговці тільки здогадуються.
А проводка старенька, колишня ще і все.
Окрім того, він і ще кілька продавців не на камеру діляться. Вчора в павільйоні встановлювали нову систему опалення.
Вона ще не була підключена, але її хотіли поставити, підключити вже.
В адміністрації ринку причини займання не коментують, чекають офіційних висновків експертизи. На місці продовжують роботу рятувальники та слідчі. Аби з'ясувати, чому виникла пожежа, кажуть, знадобиться не один день. Разом із тим оцінюватимуть і завдані збитки.
Проводиться зараз робота якраз по встановленню цього обладнання, цих продуктів харчування, значить, майна, все, що було знищено в людей. І за результатом от оцінки цих знищених товарів буде встановлена сума матеріальних збитків, яка завдана пожежею.
Тим часом на ринок, який не працює, приїздять покупці.
Ми приїхали купити. Тут така історія.
Деякі продавці, що приїздили торгувати в павільйоні, поки розмістилися просто вздовж тротуару.
Кабан заколений, великий кабан, двісті шістдесят кілограм. Тут проблема, де подіти цю свиню, що я її заколов вчора.
Підприємці, які за цю ніч втратили увесь бізнес, що робити далі, не знають.
Все було нормально. А що сталося? Будемо бачити, що дасть комісія. Шкода, звісно, товару, ну, щоб того, що кошти вложили.
Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.